Пахне літом.
Літом пахне рум'янком.
Угу.
Дуже багато рум'янку в цьому чаї, дивись. А на смак як літо.
А na запах?
А na запах? А na запах якесь сіно незрозуміле, якась травичка. Пахне цитрусовими. І пахне зараз шипшина. Слухай, та цей чай взагалі пахне щосекунди інакше. Що то значить карпатські трави і ягоди?
Угу. Угу. А мені все ще пахне літом. Пахне полониною, пахне сінокосом.
<laughs> Юля, ти романтик. <laughs> Явно за літом вже скучила, не встигла.
О, дуже-дуже.
Мені, наприклад, пахне вже осінню, тому що я бачу хризантеми, а хризантеми у мене завжди асоціюються з осінню. Дуже люблю, як пахнуть хризантеми, до речі.
Але знаєш, насправді, от ти кажеш, що пахне ромашкою, тому що ти бачиш її тут, цю ромашку. А якби ти нюхала це з заплющеними очима, невідомо, що б ти занюхала.
Зараз я, чекай, я понюхаю заплющеними очима, мені все... Ні, мені пахне. Тепер цитрус перебиває. То тоді вже не літо, тоді вже...
Зима, Новий рік, Дід Мороз, ялинки.
Та, ну, ні, це коли мандарин, тоді зима, Новий рік, Дід Мороз, ялинка. А взагалі це цікавий варіант. От запах, коли ти не бачиш, що це, і понюхаєш. Зараз в нашому житті настільки багато синтетичних запахів, барвників, ароматизаторів, жуйка пахне кавуном.
Кава пахне шоколадом, шоколад пахне кавою.
Ну, це такі, мені здавалося, що взагалі кава, мелять, до речі, каву. І кава пахне так, як пахне кава. Мені справді цікаво, от коли не бачиш, і наскільки можливо вгадати запах того чи іншого. От, наприклад, кажуть, от пахне селом. Для когось селом це пахне трава свіжо скошена або сіно, яке свіже таке складають. Може пахнути яблуками в саді, а для когось селом це гноєм, коровою, молоком парним. Ну от як, для кого що як пахне? З яким настроєм, напевне, думати і запах вдихати, напевне, з яким настроєм. Бо завжди є букет. Немає, напевне, в житті нашому такого якогось конкретного запаху. Завжди ж є букети.
А цікаво було би, от дійсно, поїхати кудись із заплющеними очима. Ну, дізнатися, як воно, як воно.
Ну, давай зараз. Да, давай зараз попробуємо.
Ні, ну зараз ми знаємо, де ми, а якби ми поїхали в якесь невідоме місце і здійснили такий маленький експеримент.
Зараз ми знаємо.
Як тобі така ідея?
Цікаво.
Цікаво.
Сказано, зроблено. Минуло зовсім небагато часу, і не просто заплющивши, а зав'язавши очі, експеримент почали втілювати в життя. Так народилася програма, яку ми і пропонуємо вашій увазі.
За взаємною домовленістю, та з дівчат, хто їде із зав'язаними очима, поняття не має про те, куди прямує знімальна група.
Ну як тобі мандрувати зав'язаними очима? Нічого, наступного разу поміняємося місцями.
Ну, а поки на місці піддослідного крілика Оксана, їй не залишається нічого іншого, як вдихати аромати подорожі.
Петрусю, а може відкрий мені вікно? Бо я, чесно кажучи, бензин 95 від 98-го на запах не відрізняю точно. Ну а раз їду пізнавати країну, відкрий мені, я хочу понюхати, що там пахне за вікном. А ну, що я вам, люди, скажу? Пахне осінню, бо вже холодніє. І взагалі мені здається, що за вікном стало холодніше, ніж було у Франківську. Тут два моменти: або трошечки швидкість додає холоду, або ми їдемо в гори. А я була би не проти, якби ми їхали в гори.
Ну, напевно, в цій мандрівці є своя екзотика. Можна відчувати наші дороги. Не тільки бачити їх, а й відчувати. Ну, не будемо уточняти, чим відчувати, але відчувати доводиться.
Ой, клас! Ви мене таке привезли в гори. Так, по чому?
По чому знаєш?
Ти знаєш, навіть трошки вже десь і снігом пахне. Холодом, таким свіжим гірським. Ну то не відрізнити повітря Франківська від повітря гір, де би це не було. Так, я так і думала. Пахне деревом, стружкою деревною. Так, мене можуть десь до концентрованішого запаху провести.
А, давай руку, давай, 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 давай.
Де ми тут?
Хопа, хопа, хопа.
Десь. Ми на якійсь господарці.
Ідем, ідем, ідем.
Так.
Нюхай, нюхай.
То я. Чекай, чекай, чекай. А, стоп, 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 стоп. Крім дерева, я зараз вам скажу, тут меблі якісь роблять. Тому що крім дерева пахне лаком. Правильно?
Ні?
Ні?
Ходи, ходи.
Не пахне лаком?
Я не знаю, що ти пахне.
Пахне. Ні, ну, Юль, бачиш, оце ти не маєш зараз відчуття запахів, бо ти бачиш то все.
<laughs> Що? Угу.
А я?
А, ну, нюхай, нюхай, нюхай.
Так. Навіть не щось ближче.
Нижче, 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 нижче.
Ой, йолки! Ой, як пахне! Слухай! Клас! Слухайте, ну супер!
Ну, це свіжо. <laughs> А це гриб.
Свіже.
<laughs> Це гриб з дерева.
Нюхай, нюхай, нюхай.
А, слухайте, ну значить це не меблі. Це щось інакше. Це щось.
Нюхаєш? Ти нюхаєш?
Так.
Нюхай, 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 нюхай.
Ні, а можна? А щось інше?
<laughs> Нюхай.
Так, народ, я щось заплуталася. Так це гриби. Стоп. І це гриби. <laughs> Ну, ви завезли мене, люди. Отак зразу з ходу і так, що ви мозги зовсім. Так. А можна ці тако? О, мамо! <laughs> Слухайте, то це. Ого! Не ого, а білий гриб, ні? Ну це білий гриб.
Білий.
А це дерев'яний.
А це дерев'яний.
Слухайте, а де ж тут таке чарівне місце, де одночасно і білі, і дерев'яні гриби ростуть? Так, ну що, мені можна розв'язати очі? Я вгадала, це пахне гриб, а це пахне дерево, з якого зробили гриб.
Це пахне.
Правильно?
Давай, розв'язуй очі.
Ну, я думаю, що треба бачити, що ж з цього дерева зробили. А! Слухайте, ну клас! А де це таке? Слухай, але красота. Хоч покажи народу, як тут гарно. Та ти мене вже не показуй, дивіться, як гарно.
Так, справжня казка, і природа казкова, і творіння рук людських.
От якось відразу відчутно, що робила все це людина небайдужа і водночас проста, щира.
Давайте знайомитись. Це пан Юрій. Що ж спонукає його саме до таких казкових ідей?
Ну, ідеї є багато, але це все мої внуки, вони мене все заставляють щось робити таке. І я мушу для них створити казку, не тільки для своїх дітей, а внуків, а для всіх. Бо тому що приїхають відпочиваючі і з діточками різними. І я хочу створити тут таке казкове селище.
У цьому дивовижному селищі будуть і казкові звірята, і персонажі гуцульських легенд. Як розповідає майстер, втілити цей задум йому допомагають сини Михайло і Тарас.
Як Бог казав, буде здоров'я, все як має бути, всі будемо здорові і все буде в порядку, то думаємо, що і плануємо зробити вже на друге літо, щоб тут був дитяче таке казкове селище невеличке, гуцульське.
Загалом аромати Карпат – це запахи дерева. Тут пахне хвоєю, опалим листям, зрубаним гіллям. А найконцентрованішим цей запах деревини можна відчути там, де її обробляють. Цьому цехові більше 30 років. Він належить Карпатському національному паркові і призначений для внутрішніх потреб. Саме тому він так і називається – цех лісових меблів.
В лісові меблі входять лавочки, альтанки, криниці, робимо огорожу. От зараз біля парку ми робимо нову огорожу.
Таке виробництво і екологічно чисте, і екологічно безпечне. По-перше, до цеху привозять лише ту деревину, яку виробили з санітарною метою. По-друге, усі виробничі процеси тут безвідходні, і навіть тирса слугує для обігріву помешкань.
Стружку у нас є домовленість, угода з приватним підприємцем. Це підприємець виготовляє брикети, натуральні брикети для опалення камінів, печей камінів.
Ой, а ти знаєш, Юлю, в мене в родині не було ані різблярів, ні столярів, але в селі палили дровами, і я страшенно любила бавитися стружкою.
Ну а поки Оксана впадає в дитинство, ми придумаємо для неї більш дорослі розваги.
Так. Ну, <laughs> перше враження від запаху, що це все-таки харчова продукція, так? Пахне чимось, я навіть не знаю, зерном, не зерном, хлібом, не хлібом. І тече десь водичка. Ну це вже не до запаху, але так пахне чистенько, знаєте, от як, Юль, ти десь є? <laughs> Тобі смішно зараз, так? Ти все бачиш. Так, а мені не до... А можна мені от цей загальний запах, який є в приміщенні, дозволити ще щось відчути таке конкретніше, от що тут відбувається? Щось є у вас таке?
Ну, та можете хіба на це по драбинці вилізти.
Ой, по драбинці.
Так.
<laughs> По драбинці я боюся. Так.
Там бродиться якраз пиво. Оцей запах.
Так, кажіть мені, куди йти. Не по драбинці, я тебе дуже прошу, не по драбинці. Ти ось сюди нахилятися?
Дуже сильно ні. А що, не чути? Вже можна.
Ага, а я не знаю, що це за запах такий. Я такого не знаю запаху. Слухайте, ну то пахне хлібом.
Ото то.
Якимось... Знаєте, чим воно пахне? Воно кутьою пахне.
Правильно. О.
Воно пахне кутьою, чесне слово, вареною пшеницею. А то, значить, не пекарня. Значить, А наша варена пшениця може бути? Чи це не пшениця? Юля!
Юля мовчить.
А Юля могла би щось і сказати.
Юля мовчить.
Так, це значить, то це що тут запарюється?
Запарюється.
Ну я чую, що запарюється.
Тут не вариться, а запарюється тільки.
Угу. Угу. А де ще якісь мені наводящі запахи можуть бути? Угу. Ну, так. Ой, а я взагалі не знаю, що це таке.
Ну, це є
Я такий запах ніколи не чула. Ну це щось рослинне. Так? І таке приємне. Юля, як виглядає? Як виглядає?
Виглядає?
І світло-зелене.
Ну, виглядає.
Світло-зелено, так? Добре, що світло-зелено, не світло-коричнево. Давайте ще. А подібно. Подібно, але трошки так би легше, так він пахне?
Так.
Такий легший запах.
У нього такий тонкий аромат.
Угу.
Гіркований такий гіркуватий, такий терпкий.
А то використовується або один, або другий, так?
Два.
Тож з усіх запахів, які ти відчула, можеш здогадатися, де ми?
Ні, поки що ні. Як розумію, я відчувала запахи інгредієнтів. От якби кінцевий продукт.
Добре, буде тобі кінцевий продукт.
Так, кінцевий продукт. Але я спочатку маю нюхати його, так? Ні. Спочатку. Так. Ага, отак, так. Це пиво. <laughs> То пахне пивом.
Те, що пиво варять із хмелю і солоду, знають всі. А от як насправді відбувається цей процес, скільки днів він триває? Розкажіть нам, будь ласка, відкрийте такі таємниці, які можна відкривати.
Пиво вариться за один день, а от готове до споживання воно є через 3 тижні. Тобто повний цикл триває 21 день. І вже через 21 день воно поступає, ну, споживачам.
Пиво починається із запарювання ячменю. В результаті утворюється так зване сусло, в яке додають хміль і дріжджі. А потім треба чекати, поки пиво вибродить.
А пиво по-різному пахне різне, правда?
Давай перевіримо.
Дуже добре.
Так, у нас країна на запах чи на смак?
Да, в нас, я не можу так, розумієш, якщо треба. А можна в другу руку друге?
Це є другий сорт.
Я зрозуміла. Воно дійсно по-різному пахне.
Ми варимо, наприклад, 4 сорти пива, і основні складники йдуть в всіх 4 пивах однакові, тобто солод ячмінний, дріжджі, хміль і вода. А от в медове пиво додаємо карпатський мед. Виключно карпатський мед, тобто зібраний на нашій території, оскільки він має дуже приємний квітковий аромат, такий насичений, ну, що придає медовому пиву своєї такої унікальності, неповторності.
Але я мушу попробувати, яке воно на смак. Юля, другий раз ти будеш щось пробувати. Так, якби я була мудра або пила багато різного пива, то я б сказала, це гіркіше. Так має бути?
Його треба дуже добре розсмакувати.
А це якесь таке легше.
Легше, так.
А це гіркіше. Все правильно, так? У мене, значить, зі смаковими рецепторами все в порядку.
Я вам ще також треба спробувати третій сорт.
Чим пахне?
Пахне пивом, Юля. А ну третій. Якби в мене було три руки, щоб я все разом нюхала, ну так. Ой, а цей взагалі якийсь такий має запах специфічний. Ну, бо цей пахне так, як звикла. Мені так здається. Чи я вже просто цей запах більше знаю? Не можу зрозуміти. Так, розв'яжіть мені нарешті очі.
Ні. Опа.
Так.
Ха.
Так, ну але що я все одно нічого не намалюю. Так, це медове, так? Ну то я казала, що воно медове.
Ні, ти казала, на те темно, що не було.
Ні, воно посередині стояло, от. Я вже ж пам'ятаю, я потім останній раз.
Ага.
Спочатку, а потім сказала, що це. Так, ну все, я вже зрозуміла, де ми є.
Де ми є?
Микуличі.
По чому ти це зрозуміла?
<laughs> За смаком пива можете собі уявити. В кого які асоціації? Я не думаю, що погано, що за смаком пива я пізнала, що ми в Микуличині, правда?
Як багато нового дізнаються глядачі про телеведучу Галичини.
Так. <laughs> Дякуємо.
Дякуємо осені за запахи.
Запах опалого листя і ще теплих сонячних променів.
Запах цікавих мандрівок і рідних Карпат.
Ой, що може бути краще від лісу, тільки ліс у Карпатах.
Напевне. І ти знаєш, всі ці запахи осені, яблука, гриби, і в лісі карпатському завжди хвоя, такий чистий пронизливий запах. І це тільки Микуличин. Це ще далеко не всі Карпати.
Так, це тільки шматочок.
Слухай, клас. Ароматерапія будь-яка ховається <laughs> просто.
Можливо, кожна гора пахне по-своєму.
Ти думаєш?
Ми можемо це з'ясувати.
Ой, ти думаєш, ми за осінь вкладемося в з'ясування запахів гір?
Ну, у нас ще є зима, у нас ще є весна.
Куди нам поспішати?
Ну, наразі осінні запахи продовжуються. Їдемо до Франківська. В наступній програмі, де ми опинимось в наступній програмі, дізнаємося потім. Але сьогодні було дуже класно і дуже запашно, якщо є таке слово в українській мові.
Буде!